У мене всі дошки та щоденники працюють. Я їх, щоправда, не веду. Просто нема для чого. Беру зі світу, де все вже сталося, ідею, міркую, як її реалізувати, створюю схему і йду за нею. Реальність сама сприяє реалізації задуманого магнетизм. Саме він допомагає мені на шляху, іноді таким чудодійним чином, що просто бракує слів. Щоби його накопичити, чи навчитися його накопичувати, а потім використати, доведеться над собою попрацювати. Але результат стовідсотковий. Усі джерела, крім кількох хардкорних, де йдеться про магнетизм і про те, як його накопичити, настільки спрощували це поняття, що все зводилося, як я писав вище, до самоналаштування та самомотивації, яка просто неможлива без правильної підготовки біохімії. Так, можливо, існують винятки, але тільки якщо всі вікові, емоційні, фінансові, особистісні, вольові показники в нормі. Але в такому випадку вам не до цього, у вас і так усе гаразд, тож насолоджуйтеся життям. Месмер писав, що магнетизм – це налаштування нервової системи. Тобто людина за багато років до розуміння нейромедіаторів та їхнього впливу на людину, на мозок та на нервову систему передбачила потребу в біохімічному налаштуванні для накопичення та використання магнетизму.